Привіт всім, хто завітав на канал WO.UA. Сьогодні хочу поділитися з вами своїми думками про дуже цікавий бренд розумних годинників для дітей Elari. Можливо, ви вже чули про них, але я хочу розповісти більше деталей та поділитися своїм враженням. Elari – це бренд, який приділяє велику увагу безпеці та комунікації між батьками та дітьми. Їхні розумні годинники – це не просто аксесуар, а інструмент, що допомагає батькам відстежувати місцезнаходження та спілкуватися зі своєю дитиною у будь-який момент. Один із їхніх продуктів, який мене особливо зацікавив, це розумний дитячий годинник Elari Fixitime Lite. І я хочу поділитися з вами кількома ключовими особливостями цього годинника. А перед початком відео в мене для вас цікава інформація. Ми хочемо розіграти ці два годинника та подарувати їх дбайливим батькам в честь першого вересня. Тож, додивіться це відео до кінця, щоб дізнатися умови розіграшу. Перше, на що я звернула увагу, це дизайн. Fixitime має дуже прикольний дизайн, який точно сподобається дітям. Адже навіть носити розумний годинник має бути весело, правда ж? Ви можете обрати чорний, як у нас, або рожевий колір. Хочу собі рожевий. Додатково я відзначила гнучкий ремінець, який зручно адаптується до руки дитини. А матеріал ремінця гіпоалергенний, що особливо важливо для ніжної шкіри малюка. Особливо вражаюче – це джі пі ес-відстеження. Батьки можуть в режимі реального часу бачити, де знаходиться їхня дитина. Це додає відчуття безпеки та спокою, особливо коли дитина самостійно гуляє чи ходить до школи. У будь-який момент батькам буде доступне місце розташування дитини та карта її переміщень. У разі тривожної ситуації дитина зможе натиснути кнопку ес о ес і на батьківський смартфон прийде повідомлення про тривогу та інформація про місце знаходження. Крім того, Fixitime Lite має всі стандартні функції розумного годинника, можливість виклику, обмін повідомленням та навіть деякі розважальні додатки. Крім функцій телефону, в корпус годинника вбудована камера. Дитина робитиме фотографії та ділитиметься ними з близькими. А батьки завжди зможуть не лише почути, а й побачити свою дитину. При активному використанні всіх функцій Fixitime Lite повного заряду акумулятора вистачає на весь день. Про несподівану розрядку можна не переживати. У режимі очікування годинник тримає заряд протягом трьох днів. Загалом я залишилась задоволеною інноваціями та функціональністю розумних годинників Elari. Вони справді допомагають батькам бути на зв'язку з дітьми та контролювати їх безпеку. А для дітей це ще й весело та цікаво. Тож, якщо ви шукаєте спосіб спілкування зі своєю дитиною та відстеження її місцезнаходження, розумний дитячий годинник Elari Fixitime Lite Гідний уваги варіант. Також сьогодні у нас на огляді ще один дитячий смарт-годинник Elari KidPhone Fresh з джі пі ес-трекером та аудіозвінками. Новий дитячий смарт-годинник KidPhone Fresh стане справжньою радістю для дитини і подарує спокій його батькам. Міцний та водонепроникний годинник дозволить телефонувати в будь-який момент і не знімати девайс під час миття рук, ігор та інших активностей. Смарт-годинник оснащений навігаційною системою джі пі ес, модулем Bluetooth три нуль, кнопкою екстреного зв'язку з батьками ес о ес, функцією аудіомоніторингу телефонних дзвінків. Також у гаджеті є фронтальна камера, можливість спілкуватися в чаті та обмінюватися аудіоповідомленнями, режим на заняттях, будильник, крокомір та слот для сім-карти. Соковитий дизайн з фруктовим інтерфейсом сподобається будь-якій дитині дошкільного та шкільного віку. Сонячний жовтий, насичено червоний і блакитно-зелений дитячий смарт-годинник Elari KidPhone Fresh підійде навіть найвибагливішим стилягам. Крім того, дитина самостійно зможе вибирати із шести варіантів шпалер від помітних і веселих до спокійніших. Ви можете повністю контролювати діяльність дитини та обстановку навколо нього у мобільному додатку Elari Safe Family. Є версії для iOS та Android. Точне відстеження розташування за допомогою навігаційної системи. Якщо ви хвилюєтесь, чи добре поводяться з дитиною в дитячому садку, школі або на вулиці, то можете прослуховувати, що відбувається довкола. Кнопка «Аудіомоніторинг» у програмі допоможе зробити автоматичний дзвінок вам зі смарт-годинника дитини, яка не буде помітна в інтерфейсі самого пристрою. Фотостеження через камеру смарт-годинника. Якщо натиснути кнопку камери в програмі, ви побачите на своєму пристрою знімки того, що відбувається в оточенні дитини. Функція «Історія» надасть вам усі дані про переміщення дитини протягом дня. Та ще багато корисних функцій. Кнопка ес о ес. Достатньо на три секунди затиснути кнопку екстреного виклику батьків, і вам одразу прийде повідомлення. У режимі очікування дитячий смарт-годинник Elari KidPhone Fresh працює до трьох днів, при звичайному використанні до одного дня. Силіконові заглушки надійно герметизують сім-картки та інші деталі. Стандарт захисту від пилу та вологи ай пі шістдесят сім дозволяє дитині вільно себе почувати під час ігор в пісочниці та під час миття рук. Друзі, ось такий в нас сьогодні корисний огляд для батьків, які піклуються про безпеку своїх дітей. Це дуже сучасний прилад і це дуже круто, що ми живемо в такий час, коли є можливість завжди бути у курсі, де ваша дитина і чим вона займається. Дякую, що подивились це відео до кінця. На початку відео я вже говорила про те, що ми розіграємо ці два годинники, і в нас дуже прості правила. Перше – бути підписаним на наш канал, поставити лайки цьому відео і залишити коментар з текстом про огляд або навіщо вам цей годинник. І через два тижні ми розіграємо їх і повідомимо про це у наших соцмережах та на YouTube каналі.
Тож ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на наш канал. А також не забувайте, що, як завжди, всі ціни на ці та інші товари ви можете знайти в нашому інтернет-магазині W O U A. Функцією аудіомоніторингу телефонних дзвінків. Функцією теле... <laughs> Я вже не можу.